Привіт-привіт усім! У цьому відео ми покажемо, як ми годуємо нашого богомола. Вже декілька днів Жорік живе у нас у квартирі на нашому фікусі, але за ці дні він поки що нічого не їв. Сьогодні Макс у дворі спіймав величезну муху і приніс її додому. Тож ми з вами будемо спостерігати, як богомол їсть свою добич. Щоб муха нікуди не ділася, ми відірвали їй одне крило. Зараз ви бачите, як богомол готується до зустрічі зі своєю жертвою, готується до нападу. Ух! Ви бачили? Бачили, який він швидкий? Давайте переглянемо з вами знову, але вже в повільному темпі. Мені здається, що наш богомол був дуже голодний, бо він одразу мухи відірвав голову і почав її жерти. І лише за декілька хвилин від мухи залишилися лише ось лапки і ще одне крило. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися.